Вітаю вас, мої маленькі друзі. Малята, погляньте у віконце. Там падав сніг, падав сніг. Для усіх, усіх, усіх. І дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носить ніс, він тихцем сідав на ніс. А роззяв, як на сміх, залетів до рота сніг. Вереді за комір вліз і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки. Сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима. Малята, давайте з вами пригадаємо зимові чистомовки про сніг. Ви їх дуже полюбляєте вимовляти. Но, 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 сипле сніг у вікно. Ло, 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 снігом землю замело. Ля, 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 стала білою земля. Лі, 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 ось замети чималі. Ішки, ішки, будуть діти грати в сніжки. Ик, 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 зі снігу гарний сніговик. Ра, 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 дуже рада дітвора. Дякую вам, мої маленькі друзі. Ви сьогодні дуже гарно промовляли зимові чистомовки про сніг.